Чекаєте, поки ми пройдемо, мабуть. Чи зручно вам нам розминатися з вами тут?
Ні.
Незручно?
Незручно.
Вузько?
Дуже.
Якщо одній людині пройти ще якось можна, то розминутися двом складнувато. Пройтися удвох тут і взагалі неможливо. Оминати цю смугу перешкод вимушені і мами з візочками.
Ну, я так не хожу, бо там незручно.
Тобто ви вимушені забиратися сюди?
Да, да, обов'язково, да. Я завжди тільки сюди хожу.
Люди скаржаться на вузенький тротуар біля житлового комплексу «Ютландія» на перетині Української та Літературної.
Ми тут щодня гуляємо ввечері з своїм псом. У нас пес достатньо великої породи, і тут з ним просто неможливо пройти.
Мешканці пам'ятають, раніше тут була комфортна пішохідна доріжка, збудована містом. Ось тут, по сусідству з Ютландією, добре видно, яким був тротуар. Тут можна йти і з візочками, і всією родиною. І так було вздовж усієї вулиці Української, аж поки не збудували Ютландію.
Тротуар був в два з половиною рази ширший. І ось коли почали будувати цей будинок, робити благоустрій, цей тротуар, на жаль, зробився як мінімум в половину менше.
Зараз бачимо, що тротуар звузили, аби облаштувати паркомісця для автомобілів. Чому вирішили зробити саме так, телефонуємо до забудовника Артема Томіна.
Широкий тротуар, ширше, ніж е, по всьому місту.
Та ні, ви, очевидно, щось переплутали. От я зараз по ньому хожу.
Ні-ні, біля, біля, дивіться, є тротуар маленький для того, щоб висаджувати пасажирів, а є широкий тротуар, який понад домом.
На Літературній. А, ви маєте на увазі цей, що понад будинком?
Ну, кон- ну, зазвичайно, це ж, це ж тротуар для людей спеціально.
Ага, ви оце вважаєте тротуаром. От я зараз на нього вийшла.
Ну, а вже ж, а то ж просто то для висадки пасажирів.
В Ірпені з'явилися ексклюзивні тротуари. Бо насправді, за визначенням правил дорожнього руху, тротуар – це елемент дороги, призначений для руху пішоходів, який прилягає до проїзної частини або відокремлений від неї газоном. А тут ми бачимо сучасну прибудинкову територію, яка використовується замість тротуару. Ну хоч так, не ходити ж людям дорогою.
Історія на Ютландії першій, на жаль, не завершилася. Зараз будується друга Ютландія, де така ж сама ситуація з тротуаром. Ну і за нашою інформацією буде будуватися ще третя. І хотілося б, щоб, враховуючи помилки, ось які тут, тут були зроблені біля цього будинку, далі е, тротуари наші не зникали комунальні і на їх місці не виростали просто місця для паркування приватних автомобілів.
Які тротуари збираються облаштувати біля нових комплексів Ютландії, ми також запитали в Артема Томіна. Ось що почули.
А там буде ширше, там ми ще не доробили до кінця. Ми до- доробимо там, коли все закінчиться, там буде ширше. Буде класний там тротуар, широкий, як по нормативу.
Тож будемо сподіватися, що так і буде. А ексклюзивність тротуарів визначатиметься дизайнерськими рішеннями не за рахунок визначених норм.